Мова йде про мою власну розробку. Цей пристрій забезпечує безперебійну подачу електроенергії на мультимедіаконвертор, роутер. Також може заряджати два пристрої, які можна під'єднати через його вбудовані U S B-порти. В чому перевага даного пристрою? Він автоматично здійснює перемикання живлення в момент, коли зникає електроенергія в мережі. В нього є вбудований акумулятор, він живить під'єднані пристрої від акумулятора. Як тільки відновлюється подача електроенергії, він має вбудований блок живлення і живить пристрої напряму від електромережі. Його вистачає на досить довгий період. Перевірено, є відео, де я тестував даний безперебійник. Він забезпечує живлення більше тридцяти годин. Тобто, якщо в мережі не буде електроенергії, він може на протязі тридцяти годин забезпечувати живленням роутер та мультимедіаконвертор. Пристрій має мінімалістичний дизайн, всі його органи управління чітко видно, вони знаходяться назовні, мають світлову індикацію. Також має вбудований вольтметр, який показує напругу акумулятора. До пристрою додається інструкція. Якщо вас зацікавив такий прилад, чи у вас виникли якісь додаткові запитання, пишіть мені в Директ. Стабільного вам інтернету, здоров'я та перемоги!